Моліться за душі воїнів, живих і тих, хто віддав своє життя за мир, за перемогу, за світло. Всі випробування, всі героїчні вчинки цих світлих душ були і є недаремні. Ці світлі воїни стоять за світло, за свої сім'ї, за свій народ, за свою землю, за найцінніше, що є в кожного з них і вас. Об'єднуйтесь, любіть одне одного, допомагайте, підтримуйте, в єдності ваша сила, ваше світло та Бог. Всі випробування для вас послані саме ним, в цьому його любов, в цьому його урок вам, урок єдності, любові, стійкості, мужності, сили духу, в пробудженні ваших душ, в відкритті ваших сердець. Серед вас немає чужих, ви всі рідні та близькі по духу та своїй природі. Ви всі частинки єдиного Творця Абсолюта. Тільки ваша спільна сила, об'єднаність, згуртованість здатна протистояти будь-яким труднощам, випробуванням та темряві. Любіть одне одного, підтримуйте добрим словом, допомогою, дружнім плечем та будь-яким чином, бо ви і є Творець, бо тільки через вас він може допомагати ближньому вам. Ви руки Творця на землі. Майте ж любов до нього, будете мати любов до всього живого, бо все живе, то і є він. Будьте його помічниками, і він допоможе і вам через руки ваших ближніх. Живіть з любов'ю у серці та світлом в душі. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.